Привет, герли і мене. Двигаємось на Полтаву. Сразу за качество відео, воно отпишіться, лучше стало чи ні на ваших екранах картинка. От їде мобільна сушарка, не знаю, хто производитель, но бачу от заднє колесо і переднє, що ну чітко по колії йде, прямо, ну, ну не боком, ні разу, нічого, не, ну от, <laughs> я не знаю, де воно таке взялось. Е, значить, що делаем? Сейчас двигаемся на Полтаву. Там надо видео снять чуть-чуть. І будемо летіти на роботу, получается, додому. Не знаю, як правильно назвати. Це прийшлось реінвестиції зробив, бабки з Ютуба потратив і купив телефон собі, щоб лучше вам знімати. Е, значить, що у нас по Вадіку? Я думаю, там зараз багато коментарів з прошлого відео буде. По Вадіку все дуже плохо. Він почав сильно в- вживати алкоголь, чи дуже сильно. Е, одірвався від землі, потеряв связь з реальністю. То есть аренду Міша платить, хоча балакали, ну давай, кажу, будеш работать, да, буду, типа, этот, вези металл. Я привіз туди металла хер зна скільки. І тепер він мені оце палки в колеса ставить, робота не робиться, аренда платиться. Ну, короче, е, я не знаю поки що вам сказати. Що вам сказати, що з цим зробити і як далі дійствувати. Ні, я в принципі знаю. Я думаю, треба виїжджати із Запорожжя та і все, тому що, ну, якщо воно неадекватна людина, йому бабки платиш. По поводу зарплати, там я шутив, там чотири тисячі в місяць, этот, щоб. Ну, я не знаю. <clears throat> Ну, получав він примерно як голова громади от в селі, чи я не знаю, скільки, ну, от, з надбавками, отак. Ну, то есть мінімум, якщо він работає, мінімум двушку баксів Вадик имел в місяць. Плюс він там продавав щось получав. Ну, короче. Парень теряється, з подругою розбігся, жить ніде, квартиру прогуляв. Е, Кодіруватися, останавливатися ми не хочемо. Мені все е, по мужському половому органу кричить на всіх. Ну, в общем, ну, ну що я можу? Я з- тянув його за шкірки скільки міг, ну якби всьому ж є предел, правильно? І я так думаю. Короче, не знаю, що з ним. Ну, я, я вже знаю, що з ним, но ви ще не знаєте, що з ним. Сейчас там вирабатуємо метал, наверное, закриваємо ту бригаду і все. Ну, смысл робити ці прицепи. Як я в машині, мені треба поїхати на Запорожжя назад вернутися, два дня життя випало, і так кожну неділю. І що я приїхав, глянув на засяного ВАДОСа, який спить закритий в битовці, ніхера не робиться. Камін світ мотає, я платю. Ну, короче, ви поняли, да? А, е, речь, речь куди йде. Проще вообще, наверное, этот отрубать прикол з прицепами, не робити їх, та і все, якби жити спокійно і друге щось. Ну, треба посидіти, подумати, щось другий бізнес якийсь видумати в цьому же направленні. Просто варіантів мислі є куча, просто треба якось е, сісти, обдумати і Правильно для себе прийняти рішення. Ну, типа, в мене ж время свободного появиться, то есть надо, надо щось робити. Е, по Фордіку стрілка так і не стоїть, він імпотент получається, все, не робота стрілка. Не стоїть уверх. Е, ну, поки їздить, не знаю, он дві, дві тони вкинули в нього, там петлі, херетлі. Вещи позабирали ще з села, колеса там понакидував, ну їде, їде. Расход нормальний, мені нравится, то есть гораздо дешевше, ніж на евакуаторі. Плюс я ж кажу, щоб евакуатором їхати, треба, щоб назад прицеп ремонта забрати. А як його забрати, як його немає? Ну, так вам вкратце розказав, даже, наверное, без матюків, по-моєму. Тут це вже вторий чи третій дубль. <laughs> Не думайте, що все так просто. Я питаюсь, я стараюсь е, вести себе лучше. Ну, иногда есть вещи в нашей жизни, які без матюка не объяснишь. Так що так, зараз на прийомки заїдемо, знімемо контент. Я, може, даже вам покажу, ну, просто, що воно вже на той момент буде продане. Е, Якось отак. А якщо не буде, я вам номер оставлю, позвоните, може, воно ще й буде. Бо е, ситуація следующая. Відео, вих- відео виходять з запозданням, по-любому там два, три, чотири дня. Е, то есть я отсняв, TikTok виложив, Михаил Коломоец в TikTok шукайте. Типа, хто перший встав, того і тапки. Нема це время, типа, сьогодні снять, через чотири дня виложить, ну, поняли, время. Движ огняний, е, ніфіга не вспіваємо. Оксана Полтавка з нами сидить. У наушниках не чує, ну і ладно. В общем, вот. Е, Це так по поводу дальнейших планів. А які можуть бути плани? Живемо потихеньку, я ж кажу, планувати нічого не можна. Що буде, непонятно, ніхто не знає. З пацанами он теж балакав, робить нікому, робочих немає, всі закриваються. Ну, туди стремительно летим вниз. Покращення вже сьогодні, ну, оце всі, всі, всі ці вещи непонятні. Для мене раніше стають понятні, і тепер все доступно, видно, і можна проаналізувати. <laughs> І вспомнить дядька Януковича, який сикуном був по сравнению з цими ребятами. Стали Кулиничі лупануть в Сумах. Ой, в Полтаві. Заїхав на прийомку, скат лежить. Ну, його вже нема на момент виходу відео, дзвонити не треба. Це там петлі в машині, пожитки всякі. <laughs> Короче, скат лежить, кажу, скільки? Торгувався, торгувався, двісті гривень. Думаю, оп, зараз TikTok виложимо, за тисячу двісті продамо. І вже на Кулиничі заработали. Ну так коммерция должна работать. Прям с машины. Это мне нравится, страшне. TikTok дає возможности это. Красным горить, а то двері. Ну, короче. Форд і TikTok — це все, що треба для успішного бізнесу. Ну, ще понимание того, що продавати треба, а що не треба. Так, ми вже вдома. Е, скат полтавський проданий, це зараз теж на почту відвеземо. Е, вот, бо багато дзвонить, вас спрашує, а в якому состоянии буде там ступиця чи щось, дивіться. Все Юрко проганяє. Син хуйпльотом покрутив, це я руками не покрутю, ось, все крутиться.
Ну, короче, ключ нужен, воно жирне все, блядь, в мазуті. Все туго, все не розбовтане, все, все в огнях. Ну, короче, все воно крутиться, ну, прогнано туди-сюди, різьби всі прогнані, подшипнички передивлені, сальничок, хіральничок. Так само кулаки випалені, подивився він, що там різьба ціла, посадочні. Тільки тоді ложа, щоб ви понімали уровень просто. Ось він ще одну перебрав на всякий случай. То есть, хороше отлажується, воно лежить, як запчасті продається. Иногда вам. А це просто чушка, я утилізирую і все, как бы. То вже мої проблеми. Так само ось оська є нова. Абсолютно. Вона лежить, вона нікуди не дівається. Мост там новий був, ми його почали курочити. Ну, таке, в общем, все, що хороше, все можете не переживати. Ні, ми можемо щось натупити, це не без этого. Ну я просто завжди там за свій счет вишлю чи ще щось, то есть. Ці проблеми рішаються в основному по мере поступлення. Он Юрко голий бігав в хаті. Кажу, поїхали хоч в город з'їздимо, глянемо, що там робиться. Я вже заморився тут жити і в річки купатися. О, таке, поки, поки все хорошо. Ну, якось так. Тут ось почало масло капати десь со стріли зверху. Я ще з цим не розбирався, то потім. Час посилки і їхати спати, то що, ну, все. Що в тебе в хаті прибрав хоч чи ні? ВАДОСА й то в хаті прибрано, там уже Толік живе якийсь. Хорошо, що я платю оренду і не в курсі даже, що там мене людей селять. <laughs> Що? А тут я чітко з тебе знаю, скільки брати за місяць і все.
Циганський табор скоро буде.
Та я Вадіку сказав, що вальтом спитав, він нервничає. Так, братва, братюлечки, брательники, родичі, значить, що у нас? Ми на Б Д С М е, заправились. Вон почти до повного. Тепер що делаем? Правильно, їдемо на... <laughs> А, ми в Пирятині чи біля Пирятина. Туман страшенний. Їдемо на Воговську заправку пить кофе. А що на Воговську? То що тут раніше хороше кофе було, а щось такий шмурдяк, щось на це на Б Д С М, я не знаю. А раніше, коли вона відкривалася, я починав їздити года чотири назад, було кофе уровня ВОГ. Ну і, соответственно, я пив там кофе і не парився, а тепер оце приходиться е, тудимом-сюдимами делать. Ну а що? Ми, як ви бачите, на старому транспортному средстві з пройденим техосмотром, фари світять, ви бачили лучі, куди б'ють, ну то таке. Зараз вип'ємо кофе і двигаємось на димер. То, що надо, що? Правильно, надо делать бизнес. Там два прицепа на предложении, сейчас будемо ломать їх. Ну, дивіться, кофе воговське і пирожок з кленовим сиропом стоїть ни много ни мало сто тридцять шість гривень, правильно? Зараз машина ще розтає в процесі. Це на, на ту тисячу, що давали, можна <laughs> шість чашок кофе купити. Ого, та, та це все, це, о, мама, це успіх. <laughs> Я в шокі, ну це ну, смішно і грішно, да? Тисяча гривень, шість чашок кофе з маленькою булочкою.
Да. Да, да. А виплати, коли тебе поза штат виводять раненого, шістсот сорок гривень. Це на шість чашечок кофе не хватить, чи на п'ять, да? На п'ять. шістсот шістдесят по сто тридцять шість, ну, грубо говоря, п'ять, чотири з половиною чашки кофе в місяць. Не, ну, в принципі, потужно, потужно. Так, у нас уже дев'ять часов щось там пару минут. Та фокусируйся, йоб його мать. Бачите, оце чорні штучки на стеклі? Це бершадська болгарка, вона поржавіло, і тепер, сука, камера не фокусується, ця нова, йоб його мать. Де, і все, і воно фокусується, ну що за діла? Короче, зараз ще трошки і будем, будем на місці. А на, а на ту не этот, та камера не бачила стара. Бачите, а тут ось фокус на этот. Та, сука, на цю херню з болгарки, воно влажність поржавіло, все тепер видно отак мені. Десь в Димері знайшов зажигалки по п'ятнадцять гривень. В машині тут <laughs> страшне. Заїхав фору, вон мінус сорок відсотків кексики якісь на маслі. Ой, добрі. Зараз ждемо чоловіка. У нього там якась поломка на роботі. В общем, зараз десять минут должен доїхати. Время вже десять що то плюс. Подивимося, я хотів один порізати, ну, не знаю, може прийдеться зараз хич-хич. Один затягнув і пішов, а второй потом, бо время бабки, а жить в Києві дорого. Так, тігри, метал п'ять п'ятдесят, одна платформа тут. Е, сильно не знімаю, бо время немає. Ціни ось можете почитати. Вот. Зараз здаємося і рулюємо, грузимо прицеп, ходовку втору і гей-гоу. Так, тігри і тігрюлі, значить що? чотирнадцять тридцять дев'ять. Один прицеп зарізав, здав. Це ще я чоловіка ж там ждав, не так все швидко. Вторий прицеп затягнув, запчасті під низ вкидав і гей-гоу, вже ось з Києва виїжджаємо. Да, раніше, як я жив там, де я жив, поки хати не случилось те, що случилось, мені треба був день тільки, щоб сюди доїхати. Тобто, от на вечір аж я сюди попадав. Ще це у нас проблема, сука, прицеп на ту сторону торчить. Ну ладно, розберемося. Тут осталось ще трошки, зараз там за Бровари вискочить, а далі я вже місний. Короче, з городом трошки розібрався, тут скільки треба заїжджати, примерно скільки виїжджати, щоб все було чіко-бомбоні. Грубо говоря, можна і в пробки не попадати. Ну, е, металолома, металолома на три тисячі сімсот гривень вийшло по п'ять п'ятдесят метал. Дальше считайте самі, я не силен в этом деле. <clears throat> Ось дивіться, якого корча купив вчора, бо вже по темному приїхав. Тільки дишло чого стою. Може, комусь надо така танкова петля.
Це, кстати, він сказав, у них були десь торг добували, були гусеничні прицепи на гусеничному ходу, це, возможно, з нього дишло. З амортизатором, з усім. Ну це на таке, на десятитонник, наверное, його цеплять надо. Е, в общем, поки воно є. Потом, не знаю, рама з тої сторони прогнута. Все як завжди. Тобто втора ходовка. Я ж кажу, Юрка немає, можна було б його сьогодні почати і амджик сіктим йому робити, ну. Поки, значить, постоїть ще пару-тройку днів. Такий, все як я люблю. Розірвані прицепи, наш коньок. О!